Всім привіт! Сьогодні у нас 30 жовтня і пройшов вже рівно місяць від посадки пшениці. За цей місяць був один продуктивний дощ, десь в межах 10 мм. Як ми бачимо, цього не хватило для дружніх сходів, якби волога не з'єдналася. І маємо ось такі сходи. Десь рядочки є, десь прориваються. Пшениця в сухій землі. От. Ну, як ми знаємо, це вже повпливає на врожай. От, так що наступного року, принаймні на півдні України, великого врожаю пшениці не стоїть очікувати. От, так що, так як ще й зазвичай в нас посушлива весна. От, так що якось так. Ось що ми маємо. Ось так. Ось ми бачимо, цілий місяць вона тільки-тільки ось наклюнулася. Пшениця садилася з добривом 60 кг амофоса 11,52. І ось маємо таке. Так що отакий стан пшениці. Так що пишіть, хто з якого регіону, чи були у вас опади, в якому стані знаходяться озимі.